Я хотів би в першу чергу без жодної ейфорії, тому що ця перемога надто дорогою ціною далася. Вона далася ціною сотень людських жертв. І те, що сьогодні українці зробили неймовірно важливий крок вперед у своїй боротьбі за свободу, є заслугою тих людей, які загинули у боротьбі за наші права. Ви бачили про всі рішення, які проголосував парламент. Звільнений Захарченко, прийнято рішення про повернення до Конституції дві тисячі четвертого року. І як для мене прийнято неймовірно важливе рішення, як моє особисте моральне зобов'язання і зобов'язання всієї нашої фракції, всіх депутатів. Це рішення про звільнення Юлії Тимошенко. Тому закон і справедливість торжествує. І я звертаюсь до президента, щоб закони були негайно і невідкладно підписані. І це наша вимога.
Арсеній Петрович, Арсеній Петрович, ні, це все дуже класно. Скажіть, будь ласка, основна вимога Майдану, нагадаю вам, що це відставка президента Януковича. Сьогодні ви, як інші лідери опозиції, погодилися, а, погодили з Януковичем угоду щодо виборів у грудні. Ви, ви розумієте, що Майдан це не підтримав. Ну, ваші мотивації.
Ми підписували сьогодні акт капітуляції. Що стосується термінів виборів, то терміни виборів скорочені вдвічі, ніж Віктор Янукович повинен був бути в Офісі президента. Якщо будуть інші можливості призначення дати виборів, ми обов'язково ними скористаємося. Але я прошу всіх йти крок за кроком. Зроблений дуже великий прогрес, неймовірно великий. Я не захоплююсь тією угодою, яка була підписана. Але це була угода підписана з нашими європейськими партнерами і в присутності влади. І цій угоді аплодує весь світ. Звичайно, що ми хотіли кращих умов. Але ми добились того, щоб, не дивлячись на те, що ця угода є маленьким, але кроком до миру і стабілізації. Якщо б не було сьогодні цієї угоди, не було б жодного такого результативного голосування.
В угоді сказано про
Дякую.
Дякую вам.
розблокування вулиць і скверів.
Що далі? Який ви бачите уряд?
Це Майдан теж включає? Розблокування вулиць і скверів. Є в угоді такі пункти.
Значить, що стосується Майдану, ну, звичайно, Майдан буде стояти. Згадайте, що вони намагалися в законі про амністію пропхати умови. Потім у нас були вчора довготривалі дискусії про те, що треба звільняти Майдан. Ми зразу встали і сказали, ми навіть не ведемо розмову про це. Люди далі будуть стояти і очікувати остаточного результату. Люди зможуть прийняти рішення про долю Майдана тільки тоді, коли вони відчують, що торжество справедливості є в Україні.
Скажіть, чи тепер, коли вже відбулися зміни до Конституції, ви будете очолювати уряд?
Який ви уряд бачите? Уряд.
Ми зараз про це не ведемо дискусію, тому що рано про це вести дискусію.
Добре, урядовий квартал депутати будуть охороняти?
Прошу.
Урядовий квартал, щоб не було мародерства.
Що стосується, я окремо хочу звернутися зараз до всіх громадян України, до протестувальників, до всіх сторін. Жодного насильства. Воно є неприпустимим. І ми категорично наполягаємо виключно на мирних протестах. Ні от яких силових заходів, ніякого насильства. Тому що зараз країна потребує миру, спокою і єдності. І для цього ми сьогодні працювали.